Вітаю, Альтернативний. Розкажу про останні кілька днів свого життя. Значить, вийшло так, що хтось, певні люди, зафорсив фейк зі мною, і цей фейк досить активно почав розлітатися в Тіктоці. В чому суть? Мене або пофотошопили, або іншими методами додали на скріншоти чату, де я типу спілкуюсь з дитиною. От, і мені невідомо наразі, хто саме форсить цю тему, але, скажімо так, у мене є інформація про джерело цієї ситуації. Це підліток, хлопчик, який, власне, незадоволений був діяльністю Маніфесту, і його коментарі підтягнули і понесли інші пабліки. Окремо, детально про ситуацію з витоками і всім іншим я розповів на каналі Маніфесту, тому що це в першу чергу стосується саме цієї спільноти. І ситуація, яка склалася, вона є результатом моєї роботи над цією спільнотою. Незважаючи на те, що я там займаюся переважно сайтом, і конфлікт стався через відео, яке я не робив, але е, винуватим зробили мене, зафорсили мої фотки, зафорсили о, цю фейкову переписку і почали досить активно це поширювати. Насправді в Телеграмі це менш активно, а от в Тіктоці деякі з відео дійшли вже до двохсот п'ятдесяти тисяч. Дуже буду вдячний вам, якщо ви поскаржитесь на Тікток і на Телеграм-аккаунт. В Тіктоці поскаржитесь на кожне відео, я дам лінк, і в Телеграмі просто поскаржитесь на Телеграм, типу за неправдиву інформацію, але в Тікток я вірю більше, ну, що його можна заблокувати. От, тому залишу там посилання, якщо матимете час, будь ласка, зробіть це, поскаржитеся. Або неправдива інформація, або цькування, ну, на ваш розсуд, як вважаєте за потрібним. Мені довелося позакривати всі мої соціальні мережі, тому що дуже активний великий спам налетів і дуже складно розрізнити, хто справжні люди, а хто ні. Ну, тобто, умовно, уявіть, вам пише шістдесят, сто, двісті людей і всі з претензіями. Ну, як дізнатися, чи це чиїсь боти, чи людина просто цікавиться. В своїх соціальних мережах людей, яких я знав, блогери, все інше, я вийшов на контакт. Я все їм розповів, надав всі дані, що в мене є, все, що можу підтвердити. І, в принципі, більшість людей розуміє, що я до цієї ситуації абсолютно ніяк не дотичний і взагалі дотичний буду не можу. Тим не менш, маса людей писала мені, погрожувала мені і дуже активно взаємодіяла. Саме тому мені й довелось закрити сторінки, і саме тому мені й доводиться видаляти масу коментарів. Тому що я не можу, ну, моя медіаресурс дуже маленький порівняно з цією медіакампанією, я не можу відповідати все і всім. І у нас, власне, з Людьми, які мене підтримують, з командою, сталася дискусія, як тут діяти, тобто закривати соціальні мережі, чи навпаки якось комунікувати. Тож я вирішив е, прокомунікувати на своїх найбільших каналах і, власне, випустив відео на Маніфест, зробив е, текст в Телеграмі, в Телеграмі Маніфесту, поділився в Твіттері і, власне, на цьому і сконцентруватись. Тому що, якщо ви дивились цей канал раніше, знаєте, що в мене багато проєктів, частина з них маленьких, але я просто не можу комунікувати з сотнями людей, ще й по всім проєктам, відповідати якось всі коментарі, ще й моніторити, чи справжні це люди, чи боти. Доношу до вас таку ситуацію. Атака йде, і вона досить активна. З, власне, Назаром, людиною, яку я згадував до того, ми спілкувались, і нам вдалося дійти певної згоди, скажімо так. От, він написав вибачення, от, хоча до того активно писав, що я у всьому винен, що це все правда. Хоча до того активно писав, що він не впевнений, що це не фейк. Хоча до того писав, що впевнений, що це не фейк. От, е, тепер же на каналі в Телеграмі, який мене звинувачують, форсять якусь рекламу аніме-каналу якоїсь людини в Інстаграмі. Чи то він створив цей канал, чи не створював, я не знаю. Не можна це відслідкувати. От. Де це все рухатись буде далі, я не знаю. Але я вважаю доречним попередити свою аудиторію і сказати, як є, як воно є, на мою думку. Мені ця ситуація, безумовно, неприємна і, безумовно, це повпливає на кількість контенту, який я буду випускати, в тому числі на цьому каналі. Хочеться вірити, що ми зможемо якось закрити це питання, але, знову ж таки, наразі є просто якась офіційна комунікація, ну, тобто я кажу, ось моя позиція, ось таке бачення, ось всі деталі, типу, все, що я маю, я надаю, але я не відписую в особисті і не коментую всі-всі-всі матеріали, бо, ну, я не маю на це ресурсу. Ну і подумайте самі, що б ви робили на моєму місці, це занадто великий об'єм інформації. Наразі це все. Дякую за увагу, дякую, що підтримуєте цей проект.